Дівчаточка, посміхайтеся, будь ласка. Оці хороші.
Угу. Ми, до речі, можемо спробувати ще ось так, і вони вже знають одна одну більш-менш і зможуть.
І я на цей об'єктив. А ну-ка, давайте сідаємо ще разочок із чашками.
Мене звати Вікторія Семененко, я з Кропивницького, я авторка чотирьох книг. Наразі перебуває у роботі моя п'ята книга. Книга «Сестрині секрети» написана про трьох сестер, одна з яких пересувається в інвалідному візку. Власне, навколо неї і крутиться весь сюжет. І навколо її двох сестер, мами яких дали обітницю своєму батькові, що вони будуть навідувати свою сестричку, аби вона не була самотньою. Сьогодні ми розпочали фотосесію над обкладинкою моєї цієї нової книги.
Так, дівчатка, так і сидите. Трошки туди. Молодці, отлично. Добре, молодці.
Обкладинка – це обличчя книги. Вона повинна бути магнітом, вона повинна притягувати читачів до себе. В цій книзі я поставила мету привернути увагу саме підлітків. Проблема інвалідності може стосуватися кожного у будь-який момент. І мені важливо, щоб будь-яка дівчинка розуміла, що ця проблема може стикнутися з будь-ким. Тому от дівчата, які зараз на обкладинці, вони теж прониклися цією темою, і вони розуміють, настільки важливо і відповідально її просувати далі у суспільстві.
На мене. Давайте ще раз.
Я написала допис у соціальних мережі про те, що я шукаю дівчат на обкладинку своєї нової книги. Відгукнулося надзвичайно багато. Чесно скажу, я не очікувала. Писали мами, татусі, самі дівчатка. Мабуть, п'ятдесят бажаючих було на обкладинку цієї книги, і мені от складно було вибрати, тому що кожна дівчинка була індивідуальна. Але оскільки я автор книги, то я відчуваю кожну героїню, який характер я вкладала у неї, як вона зовнішньо виглядає. Тому, власне, саме цими критеріями я і керувалася, коли обирала дівчаток.
Саш, а підніми вище ручку, обніми Полю. Якось так, да.
Я дізналася про кастинг із соціальних мереж. В Facebook натрапила на допис Вікторії і вирішила взяти участь у ньому. В фотосесіях я беру вперше участь в плані на обкладинку, але я дуже люблю фотографуватися, тому для мене це було круто. Мені дуже сподобалось, ми з дівчатами одразу познайомилися, зблизились, тому нам було легко працювати разом. Я вже чекаю, щоб вийшла книга, і я вже її прочитала.
Зараз ви спілкуєтесь між собою, посміхаєтеся. З Вікторією ми співпрацюємо вже не вперше. Сказати, що конкретно для обкладинки це мій перший досвід, але мої фотографії для її обкладинок вже використовувалися. Окрім того, що я ну, працюю як фотограф зараз, я роблю обкладинки як дизайнер. Я розумію, який мені потрібен кадр, тому що я дивлюся зразу на картинку, як на обкладинку книги.
Все, дивитесь на мене.
І на мене ще разочок, дівчатки. Перед зйомкою я прочитала книгу для того, щоб розуміти, як зробити кадр. На обкладинці в нас зараз буде три сестри. Дівчатка дуже близькі між собою, і мені було дуже важливо передати моделей не як дівчат, як особистість, а як персонажів.
Дівчата, дякую вам за те, що ви взяли участь у кастингу, за те, що ви погодилися. Я дуже сподіваюся, що книга вийде цього року, оскільки текстова частина вже готова, вона писалася ще до війни і буде друкуватися вона у Харкові. От попередня книга моя, яка вийшла цього року назавжди, вона була надрукована, але їхала тривалий час до нас у місто, тому що тоді почалася саме війна, Харків був постійно під ракетними обстрілами, і в мене навіть були побоювання, чи взагалі доїде книга от, і повернеться взагалі до мене. Я дуже вірю, сподіваюся, що книга, яка сьогодні в роботі, буде готова цього року.